Ми продовжуємо грати Minecraft Horror. Моя задача, як я казав, пройти Майнкрафт. Що сказати, давайте я вернусь, коли знайду наконец цей синій ліс, тому що іншого варіанту, як знайти ендерменів, в мене нема. Так скажу, мені повезло в цей раз. Я знайшов крепость. А, за ачівки теж дають розсудок? Да, тут мобів немає, я так і думав. Чесно, це дуже добре, що немає нікого. Так і пігліни не можуть мене вбити. І так я добуду шанс, добуду в мене шанс. Ну, то є побільше опасності. Золото я не знаю, на що мені треба, я просто. Як мені везе, коли чесно, останнім часом. Алмазний нагрудник, алмазний меч. Мені випало то, що мені то, що мені не треба. Золото, я так на золоті яблуко замов. Повезло в цей раз. Хоч що тут що ще є, тому що тут не може бути просто. Просто це. І все. Тут сундучки більше буде. Нормально, поки що. Перше вже. Пер... Два вже. Це було неприятненько. Сундучки не можу ніяк знайти. Їх тут дуже мало. Чи то я не розумію, де сундуки. Як попасти, тим більше наверх мені теж треба знати. Ладно, згоден, я тут протопив. Важко що якось щось знайти.
Не можу знайти сундучки, може їх тут реально вже нема? Буде, конечно, шко... Ні, є. Обсидіан. Цей зачарований цей. Піглінів тут багато. Які... Не знаю, пігліни. Ні, це не пігліни, це зомбі-свині. Що я подумав про них і так і думав, що це вони. Ще один може бути. Сундук. Треба поняти як. Тут блоки якісь є. Чи там не походу. Ага, я їсти <laughs> хочу, я чи там не видно, що я їсти хочу. Мені ще якась частина є. Капець великий. Да, тільки моя голова буде боліти після того в Майнкрафті. Що я б'юсь постійно об голову об щось. Може і в реальній житті почне боліти. Нема. Два незеріта це вже добре, але все рівно треба більше. Точніше, обломки два. А так самих незеріта нема. Ладно. Так скажу, це не було так легко, як можна подумати. Я пройшов всі біоми, які міг. І знайшов наконец-то цей біом. Беремо лодку. І стараємося знайти ендерменів. Конечно, коли то спанц, коли я не спанц, це взагалі дуже не везу. А, там ще є це. Щось копається, але я не знаю, я вже привик, чесно, тут як звук. Ще ось цей є. Хоча за ендерменів я тепер не вижу ніяк. Ні одного ендермена поки що не вижу.
Я упав. Це так обідность. Я так дав триста тисяч блоків. Я просто <laughs> не хочу ходити стільки блоків. Я занадто багато, багато добував блоків. Ладно, я не дуже добував багато блоків, але проходив багато. Це реально я дуже багато часу потратив. Це не відео, я просто виключав відео і просто д- і йшов, поки щось знаходив. Це той самий данж, який був минулий раз. Незерит, незерит сам личный. Всё, незерит нашел. Привет. Так, строимся так. Находим сундук, це вже добре, тому що я вже щось знаходжу. Тому що тут є реально данж дуже важкий цей, я не знаю, як його обшукувати, тому що я не знаю, де спавняться сундуки, де ні. Я залів добре всьому, ну от в данж в аду це саме важке, тому що я стільки разів помирав. Мені просто в ліньку сюди ходити, а тут різко що-то я можу щось пошукати. Що лава чи-то в цей раз дуже бистренько пливе. Я тут пошукав, кажется, все, що міг. Він ще дуже високий плюсом.
Не знаю даже. Мені радуватися, що я знайшов на що злитися, то що я нічого не можу знайти більше. Незеріт, конечно, знайшов, але я не хотів його шукати, коли чесно. Я реально не хотів його шукати, я хотів його... Я не хотів взагалі шукати, я хотів просто сто пошукати ендерменів, піти в ад з залізною броньою, не ще даже алмазною, мені все рівно, чесно було, я даже з дерев'яною було міг піти, коли що вона ще ставала. А так... Не хочеться мені лишати такі солодкі місності без, без залутання. Плюс вони, вони без защити, їх тупо можна добути так легко. Це єдиний, єдиний плюс нуль. Чи те, що він роздає деко алмаза. Це все, більш нема плюсів. Є сундук нема. Алмази поки що в мене накоплюються. Я спустився там. Ладно, йде на самий вищий уровень. Це самий високий уровень, який міг добутись. Як розумію, саме імбово тільки спавниться там, де я лутаюсь постійно. Ну, я хочу залутатися повністю. Просто відео записати хочу на пару днів вперед, щоб я після того не, не шукав час якось знімати, а зараз час нормальний появився. Туди я не піду, я там знаю, там нічого, нічого не спавниться. Тут треба сундук мінімум один знайти, можна йти звідси. Дякую за грибок, який мені не нужен. А, це сам Майнкрафт, вибачаюсь. Я подумав, що цей. Я тільки що подумав, подумав, подумав. Поняв, що це я поставив блок і не зламалось. Тут я сам помилився. Тут нічого, як я розумію. Як я поняв, тут вже нічого нема, то йдемо на ту сторону пофіг. Золото мені тупо не потрібно, тому що на, тут нічого не потрібно мені золото. Я вже добув частково багато золота, мені... Я думаю, яблучка я добуду в обичному світі, то я думаю, на цьому все.
Ладно, згоден, я помру. Де я? А. Слава Богу, я вже перелякався. Тут я, ладно, згоден, я це я здох. Я винуватий. Ладно, я думаю, там більше нічого не треба. І йдемо каватись. Мені нужно це опс, незеритовий слиток. Що використовувати? На що мені використовувати? На очі. Ладно, поки що захоронимо його. Я таки поняв, що ендермен тут не спавниться, наче де вони є, я так і не розумію. Там якісь моби взагалі є, ну я подивлюсь, що це за моби. Зомбі свині. Я, я тільки гірше забив, да? Як я поняв, вони тут не спавняться, ендермени, наче де вони є, я так і не розумію. У мене які є варіанти взагалі, які шанси в мене є получити ендержемчуг? Де будь? Де мені варіант ендержемчуг получити? Нема. Я що так думаю, що не можу нічого плані- в планах знайти. Ендержемчука тут не спавниться. Де мені його знайти? Бо в цьому проблема настала. Де ендерменів мені вбивати? Ендерменів я ще не видів за виживання ні разу. Повторюю, ні разу. Ендермени, вони просто не существують в цьому виживанні чомусь. Є варіант отуда пройти. Да, креатив заходимо, полетіли. <laughs> Да. Чесно, я просто по своєму втомленим, втомленим, я вже просто хочу вже просто закінчити це відео та і все. Птицю. Ау, больно за літо було. У мене є варіант е, попробувати просто знайти його. Ну, він такий мізерний, що це тупо бесполезно. Знайти тупо то, що, що, то, що не существує. Ен... Цих. Е... Да. Ви все правильно поняли, що я нічого не понимаю, що скажу я сам. Тому що в мене голова загружена, я не розумію, де ендерменів мені шукати.
Коли я найду, де, де як я їх. А, ну, най... ладно, коли найду, то я їх уб'ю, конечно. Тут без варіантів. Тут, ладно, тут я прочищу мозок. Чуть-чуть не прочищу собі мозок. Я, ладно, я застряв тут надовго, у мене є варіант вертатися назад в світ. У мене все є, що мені треба. Може, ще незеріт десь пошукають, можу. Ладно, я вернусь, може, ендерменів по путі найду. Я дошов наконец-то сюди. Да, я не збирався померти, я хотів просто теп, дойти. Я дошов наконец-то. Хочу просто влягнути. Я вернувся. Да, я, конечно, чуть-чуть походив, полутався по путі і чуть-чуть незеріту так чуть-чуть подобував. Виходить чотири. Виходить, чотири незеріту я вже маю. Я не можу ніяк придумати, що мені робити. Коли ендерменів, можна сказати, не существує. Та як мені жити? Я тупо це не розумію. Чотири незерітових, ось це переплавимо зараз. Я тупо не знаю, як це ми, ми будемо зараз вирішати. У мене в тупо в ідеях тупо немає, як мені це робити. Я не знаю, чесно. Я можу зараз прямо зараз здатися і просто піти, ну, я таке виживання маю. Класне, імбове. Ну, втомлений, я, звісно, піп... піпець втомлений. Це якийсь адський верстак, та? М, да. Так, переплавили. Логічно, що я буду зараз. А, точно. Мені золото треба чуть-чуть. От чотири штучки. В незеритовий слиток перетворяємо. Витягуємо ми нагрудник, ботинки і меч, в першу чергу. Йо, буде тяжко, тяжко. А ні, тут. Тут, тут. Тут пачинка. Тюнь, тюнь. Ось це я ось так виглядаю. Прекрасно, чесно. Поки що незеріт у мене ось сюди скинемо незеритові речі. Ще є по один така штука, але я хочу зробити штани. Іначе шлем. Подумати треба реально. У мене є прям майже все. Ну ладно, поки я, я захраню, я нічого не буду робити. Виживання це є виживання, мені треба чуть-чуть розібратися з іншими проблемами.
Все, земля твоя пухом з портал. Мені треба придумати, що мені робити. Тому що ендерменів не существує. Я проходив там ще находив, я прям біля порталу знайшов е, ліс. Я, конечно, тридцять тисяч блоків не входив. Зря, тому що прям перед порталом було. Ну, зато маю незеріт. Це вже плюс. Взагалі мій план може бути зараз померти і просто посидіти десь. Мене не вчить нічого, я просто їсти хочу. Тебе бати не буду. Нашов данж. Я нашов данж. Є ж. А зомбі существують. Ось це я не знав. Я, дум... я думав, що знову немає нічого. Ну ладно, хай буде. Там когось ніки мільйон ти цифр. Чесно, ви вже втомили мене. Це мені повезло, конечно. Так. Угольок. Дякую, ну ти мене налякав. Він мені ще й смайлик вислав, як я побачив. Мені треба подумати. Плани взагалі мало. Варіантів у мене мало, як виграти. У мене все є, крім ендержемчиків. А ендержемчики я був план знайти тільки в, е, в аду. Коли я в аду їх не знайшов, де вони можуть бути? Оце мені повезло, конечно, но все рівно це не особо мені поможе. Варіантів багато. У мене все є, що мені треба, ну. Нема. Чи то я так подумав, чи то забагато там. Пещера зо. Да, конечно, пещера замало. Ладно, я думаю, це можна закінчити. Всім пока, до нових встреч!